Чергову брехню Кремля викрито. Багато років Путін та його посіпаки Пєсков, Лавров переконували, Вагнер не має жодного стосунку до російської держави. Ще рік тому Путін брехав навіть французькому президенту Еммануелю Макрону про те, що Вагнер не має жодного відношення до Росії.
Ну, я уже сказал по поводу Вагнера. Я сказал, что российское государство к этому не имеет никакого отношения. Говорит совершенно ответственно, <laughs> без всяких задних мыслей.
І от тепер, не блимнувши оком, Путін зізнається, Вагнер був на повному забезпеченні Міноборони Р Ф. Тільки за минулий рік найманці отримали з держбюджету вісімдесят два мільярди рублів.
Содержание всей группы «Вагнер» полностью обеспечилось государством. Из Министерства обороны, из государственного бюджета мы полностью финансировали эту группу.
США, Канада і Європарламент знаходяться у кроці від того, щоб визнати П В К «Вагнер» терористичною організацією. В такому разі вийде, що Кремль багато років поспіль фінансував терористів. Крім того, існує безліч доказів, що Вагнери воювали в Україні від самого початку конфлікту. Тобто організацію, яку фінансувало Російське міністерство оборони, воювало на Донбасі з дві тисячі чотирнадцятого року. Хоча, можливо, пройде ще пару років чи навіть місяців, і Путін так само легко зізнається, що насправді Р Ф розв'язала війну проти України не двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а навесні дві тисячі чотирнадцятого.